Доброго дня, друзі! Вітаю в новому році! Це перший відеоблог дві тисячі сімнадцятого року і перший раз у новому форматі. На День енергетика місяць тому ми презентували в Київському політехнічному інституті ідею створення Ukrenergo Laboratories. Це має бути такий проєкт, така площадка, де кращі ідеї будуть зустрічатися з кращими людьми для потреб нашої компанії. Для того, щоб керувати цим проєктом, для того, щоб правильно, інноваційно підходити до цього процесу, ми запросили шановного пана Едуарда Рубіна працювати в команді НЕК «Укренерго», і він прийняв цю пропозицію. Сподіваюся, що з першого лютого в якості експерта у експертній раді нашої компанії він зможе ефективно допомогти всім молодим науковцям, винахідникам, студентам долучитися до такої спільної великої справи, як інноваційний розвиток електроенергетики України. Прошу.
Добрый день! Я очень рад войти в команду Укрэнерго и реформировать образование и бизнес именно изнутри. Когда мы сможем эти две составляющие, которые важны для нашей страны, бизнес и образование, реформировать и сделать их лучшими. У нас есть три направления. Первое – выявление лучших студентов, лучших профессоров и ученых, которые могут делать современные стартапы. Второе. Мы сделаем новые учебные программы, те, которые необходимы современной, э, современной энерго, э, электроэнергетике. И третье – это поиск тех проблем, которые сегодня есть в электроэнергетике, э, привлечение сюда иностранные компании, иностранные университеты, которые будут совместно с нашими учеными создавать новую современную электроэнергетику. Спасибо, я очень рад за то, что могу, э, могу работать с вами.
Дякуємо вам. Дуже сподіваємося, що цей важливий, цікавий проєкт буде весь цей рік давати вам цікаві приводи і інтерес дивитися нас. До зустрічі!
До зустрічі!